Чому ви не боїтесь смерті? Озвучив Сова. Будь ласка, підпишіться на канал. Ось що я робив, щоб впоратися з іншими смертями. Я кладу їх в ту частину свого мозку, де вони не можуть мені нашкодити. Але тоді я не знаю, коли вони померли, чи більшість важливих деталей. Я зробив це зі смерті своєї дочки, двома батьками, другом з роботи та іншими. Але не хочу, не можу покласти її туди. Їй би там не сподобалось. Але я мушу перебороти це і продовжити жити через декілька днів. Я не робитиму цього з нею. Вона занадто важлива. Тому я спробую писати журнал, якщо це можна так назвати, і розмовляти з нею через нього. Я маю її фотографії, але вони в цифровому форматі. Я не знаю, як перевести його в друкований. У мене немає принтера, але це все ж таки цікава ідея. Розгляньте іншу альтернативу. Мені 81, і коли я дивлюся в зеркало, думаю:
Хто це такий?
це не стане красивішим з часом. Я не зовсім розумію, чому люди хочуть жити до 120 чи більше. Все добре, я отримую задоволення, але в певний момент захочеться вийти з цього граціозно. Я прокручував дуже багато всього і не знайшов когось, хто б торкався того, що я вважаю своїм основним страхом. Кінця всього. Я думаю про величезність і нескінченність всесвіту. І я знаю, що після одного короткого життя я повністю зникну. Назавжди. Я ніколи більше не прокинуся з того часу чи не існуватиму знову в будь-якому вигляді. Увесь час і простір, і все пройде. Навіть коли я це пишу, я відчуваю, як жах пронизує моє тіло. Хтось відчував подібний страх і зміг подолати його. Я розумію, що коли я помру, я не буду знати цього, але КонцепціяСмерті, поки я ще живий, абсолютно жахає. Немає сенсу боятися цього. Я не можу уникнути, це станеться рано чи пізно. Єдині смерті, яких я боюся, це смерті моїх дітей. Сподіваюся, я не буду живим, щоб побачити це. Сподіваюся, це далеко, але нічого не обіцяно. Думаю, це абсолютно нормально трохи боятися, але сидіти з цим дискомфортом. Визнавати його і майже підкорятися йому допомагає. З іншого боку, загальна депресія зробила це дуже привабливим. Це був хороший день, коли я прокинувся і подумав, я не хочу помирати.
Найкраще пояснення, яке я почув, це що я не був тут до того, як став свідомим. То має бути так само зі смертю. Те, чого я боюся, це як болісно буде смерть. Всі думають, що якщо померти швидко, це не буде надто болісно, але ніхто не знає цього. Вимкни електричний прилад і все одно має залишкову електрику в собі. Це та частина, де ти не можеш висловити біль, але він є. Смерть буде найбільш болісно подією в житті кожного. Якщо є післясмертне життя, то це останній момент, коли ми будемо відчувати життя. Біль буде назавжди після смерті. Коли твоє мислення або ситуації погані, може здатися, що будь-яке полегшення буде краще за те, що є. Я не боявся смерті довгий час, бо більшу частину свого життя я заздрив мертвим. Людський досвід важкий і може бути дуже темним. Коли ти в переповненій кімнаті людей, що кричать, ти прагнеш спокою та тиші, але ти пожалкуєш, якщо позбудешся здатності чути. Це схоже на цю ситуацію. Я не боюся смерті, але, можливо, я буду шкодувати про це. Навіть хоча моє сприйняття життя змінилося кардинально, і я більше не заздрю мертвим, все ще не лякає мене так, як може лякати інших. Це просто наступний крок. Воно прийде, коли прийде. І ми не дізнаємось, що буде після цього, поки це не станеться. Тому що, хоча я й борюся з думкою, що після життя можливе, в моєму житті сталося багато речей, щоб я міг прямо відкинути цю можливість. Навіть до такої міри, що сумнів став слабшим за докази, що мені були надані. Я вірю, що буду знову зустрічатися з багатьма людьми, які пішли до мене. Я тримаю надію в своїй душі, що це правда. Життя – це пекло, навіть у його мить слабкої краси. Тому або темрява, або блаженство. Для мене будь-який варіант хороший. Для мене це була моя власна думка через моє дитинство і не дуже хороше життя з планом на майбутнє. Я навіть думав закінчити все, але одна з моїх мрій змінила моє мислення. У тій мрії я побачив, як один чоловік вбиває мою маму, і на наступний момент я сам, він приставив пістолет до моєї голови. Я не боявся, бо не через смерть, а через те, що якщо моя мама помре. Це була лише мрія, але вона здавалася надто реалістичною в кінці. Я продовжив жити і боюсь смерті, бо не хочу засмучувати або лякати людей, яких я люблю, після своєї смерті. Ми є шкірною кліткою, Незадоволення, яке відчайдушно чіпляється за те, що ми вважаємо тим, що полегшить це незадоволення. Але це не так. Ми зберігаємо своє здоров'я, щоб продовжувати це незадоволення, бо ми вдячні за можливість прокинутися незадоволеними. І сподіваємось, що одного дня зрозуміємо, що це саме незадоволення походить від мозку, що бажає утримати все так, як є, назавжди. Але ти не можеш. Час ніколи не зупиняється, неминуче залишаючи тебе з усвідомленням, що все, що ти можеш зробити, це прийняти зміни. Цінуй те, що є в даний момент. Практикуй уважність та мистецтво перспективи. Дізнавайся про нашу історію, діліться знаннями і називайте це чесним людським досвідом. Ну, врешті-решт, ми всі безмістовний космічний пил, приречений на нескінченне забуття. Це прийняття реальності дозволило мені прокидатися щоранку з глибоким усвідомленням того, що я щасливий бути частиною цього всесвіту. Хоча б маленьким способом квіти пахнуть солодше, кава енергічніше, моє життя розцвітає потенціалом. І коли я неминуче піду в могилу, я зроблю це з щирим знанням, що моє миттєве існування, хоча й коротке, стало результатом виграшу безлічі лотерей генетики, космології, геології і так далі. Кожен вдих, який я зробив, і кожен фотон, який торкнувся моїх очей, вимагав тисячі чудес для досягнення. Зрозуміти це і все одно бути настільки жадібним, що вимагати більше, це те саме, що мільярдер дає собі величезний бонус за звільнення половини свого персоналу. У житті, повному невідомого, є лише одна річ, яку ми точно всі знаємо – смерть. Саме завдяки цьому знанню ми можемо справді жити, розуміючи, що наш час тут обмежений. Тож ми повинні зробити найкраще з того часу, що можемо. Можна боятися цього, тікати від цього, ховатися від цього все своє життя. Але смерть знайде тебе у кінці. Смерть – це наш постійний спутник, який нагадує тим, хто здатен слухати, що треба жити. Я, мабуть, вже помирав, і це насправді було дуже приємно. У мене стався серцевий напад 6 місяців тому. Я був клінічно мертвий кілька хвилин, перш ніж мене реанімували. Я насправді згадую цей досвід з вдячністю. Коли я прокинувся, я відчув найбільший спокій і розслабленість, яку я коли-небудь відчував. Я розумію, що не кожна смерть така швидка і безболісна, але я просто відчув легке запаморочення на кілька секунд, і це було все. Серце зупинилось. Я ще не готовий йти, але якщо ось так виглядає смерть, то її нема чого боятись.
Я думаю, що людському розуму важко зрозуміти концепцію просто припинення існування. Ми природно боїмося того, чого не розуміємо. Тому я вважаю, що концепція раю і загробного життя були створені саме з цієї причини. Я думаю, що боюся можливого болю, який може бути пов'язаний з моїм неминучим кінцем. Але я більш зацікавлений, аніж наляканий, тим, що буде після. Ось вам цікавий факт про смерть. Під час смерті в нашому мозку вивільняються ендорфіни і серотонін. Також є припущення, що відбувається велика викидка ДМТ, природного психоделіка, що спричиняє яскраві та інтенсивні переживання під час смерті. Я бачив багато болю в житті. Я не буду перераховувати все, але я гей, аутист із надмірною вагою. Я ніколи не був популярним, я ніколи не був чиїмось другом. У мене викривлена стегнова кістка, моє тіло болить через прості речі. І я знаю, що в кінці буду самотнім. Єдине, що може заспокоїти, це те, що я намагався бути хорошою людиною. Я допомагав іншим, коли не був зобов'язаний. Я намагаюся допомогти своїй родині всім, чим можу. Але якщо я помру завтра, більше не буде болю, більше не буде страждань, більше не буде турбот. А до того дня просто існую. Коли мій брат був у своїх останніх хвилинах, ми не знали, що він помирає. Ми намагалися розбудити його. Він був у дуже глибокому сні. Він виглядав найспокійніше та найрозслабленіше, ніж коли-небудь у своєму житті. Коли ми нарешті розбудили його, він був розлючений і відштовхнув мою руку, наче «Чому ти мене розбудив?» Наступної ночі він помер, але я знаю, що де б він не був, це було, напевне, дуже красиво.
Друзі, дякую вам за перегляд. Будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал. І я вирішив, що в кінці відео ми будемо інколи відповідати на коментарі, які в нас є. Оскільки останнім досі був лише один коментар, то я його зачитаю.
Дякую, бро, за контент, обожнюю твою озвучку. Ви справді неймовірний. Люблю слухати Reddit, але здебільшого, щоб заснути, бо то кайф. Але ваш голос та манера говорити змушує слухати і слухати по 150 разів і кайфувати. Тож так, ви єдиний реддитер, чи як ви там себе називаєте, під якого я дуже рідко сплю.
Я дуже вдячний за гарні слова. Справді, якось себе називати, там реддитором або щось таке, не роблю цього, але, в принципі, <laughs> звучить цікаво. Як по мені, у нас є дуже велика проблема серед українського Reddit-контенту, те, що все дуже монотонне, не дуже цікаво слухати. Як по мені, в першу чергу Reddit, його потрібно слухати та насолоджуватись цим. Так, поки що у нас є проблеми з тим, як редагувати звуки і тому подібне, ми над цим працюємо, але, як по мені, все ж таки потрібно насолоджуватись. Потрібно вникати в історії, які розповідають люди, і монотонне зачитування, на жаль, не сприймається людьми зазвичай. Тож так, намагаємося робити емоційно і так, щоб вам подобалось, покращувати контент. І знов таки дякую за перегляд. Гарного дня!